Вчимо разом вірша "Кришталева зимонька". Кришталева зимонька в срібнім кожушку, ти кругом насипала білого сніжку. Принесла ти радощі нашій дітворі, гірочки і ковзанка в кожному дворі. Кришталева зимонька, ще сніжку сипни, сядем на санчатами, візьмем ковзани, морозець пощіпує і сніжок хрустить, кришталева зимонька всіх нас веселить. Повторимо ще раз. Кришталева зимонька, кришталева зимонька в срібнім кожушку. Ти кругом насипала білого сніжку, принесла ти радощі нашій дітворі, гірочка і ковзанка в кожному дворі. Кришталева зимонька, ще сніжку сипни, сядем на санчатами, візьмем ковзани, морозець пощіпує і сніжок хрустить, кришталева зимонька всіх нас веселить.